Привіт, друзі! Послухайте, малята, хто це так плаче? Так це ж вовчик завиває. В лісі дуже холодно, морозно. І ось у вовчика замерзлі лапки. А все тому, що в нього немає теплих шкарпеток. Давайте пожаліємо вовка і подарую, подаруємо йому шкарпетки. Ось які я знайшла. А щоб вони йому сподобались, давайте їх прикрасимо. Будемо шкарпетки прикрашати кольоровими смужками, які ми з вами намалюємо. Ану, роздивимось ось ці шкарпетки. Ось смужки на шкарпетках. Смужки які? Прямі, короткі та довгі. Смужки якого кольору на шкарпетках? Зеленого кольору, синього, зеленого, синього. Ось наші шкарпетки, вони білого кольору. Беремо пензлик трьома пальчиками біля металевого наконечника. Згинаємо два пальчика. Так, вмочуємо у водичку і набираємо синю фарбу. Так, проводимо пряму лінію. Ось так. Ще набираємо фарбу. Ось так. Ось так. Тепер другу шкарпетку. Так, відступили трохи, намалювали лінію. Відступили, намалювали. Так, всі сині смужки в нас вже готові. Тепер ми намалюємо зелені смужки. Зелена, синя, зелена. Ось так.
Ось і готові наші шкарпетки. Діти, я сподіваюся, що вовчик вам дуже дякує за такий теплий подарунок.